Дорога церква, слава Ісусу Христу! За велике Господнє благословіння, за те, що перед цим було нагадано, що збираючись на це місце, ми прийшли сюди утверджуватись нашому Господі Богу. І те звання, яке Він сьогодні покликав нас, ми маємо його робити все твердішим і твердішим, за що слава і хвала Йому. Більше того всього, коли розмірковувати над Словом Господнім, над Його благодаттю і милістю, яка приводить сьогодні нас на це місце, ми можемо замітити, що в нашому житті Бог допускає деякі моменти, деякі обставини. І справа в тім, що якщо ми не в должному состоянні, ми деколи не розуміємо, як з тим або іншим боротися. Чи то є благословіння, чи то є випробування. Чи, можливо, щось Господь Бог хоче проговорити сьогодні до мене. А можливо, Він хоче мене сьогодні чимось розбудити. І коли ми приходимо сюди, Господь Бог приготовляє вже зарання той маршрут, по якому Він буде вести служіння. Хоча ми молимось, хоча ми взиваємо до нашого Господа, але Бог уже зарання знає наші всі потреби. І коли ми приходимо сюди з пошуком Його, Його волі, Господь Бог відкриває нам сьогодні деколи те, що нам не зрозуміло. Деколи із-за того, що нам це не зрозуміло, ми можемо його восприймати в штики. Але, дорогі браті і сестри, моє бажання сьогодні, щоб кожен із нас зосередився сьогодні на найголовнішому, чого ми сюди прийшли, ради кого ми сюди прийшли, що приводить на це місце нас сьогодні. Не тому, що тут просто зібрання, а тому, що ми бажаємо прийти пред лице Господа Бога нашого, поклонитися Йому, навчитися від Нього. Адже, дорогі браті і сестри, цей світ не знає Його, а ми пізнали Його, пізнали Його благодать і розуміємо, що наше життя без Нього даремне. Дорогі браті і сестри, навіть більше того з дерзновіння можу сказати, без Нього життя наше, воно дрова ада. Але з Ісусом Христом у нас є вічна надія, за що слава і хвала Йому. Хотів зачитати місце того писання, воно буде записано в Царств. Друге Царств, 5 глава, це з українського перекладу. В російському це буде 4 царство. Сказані будуть такі слова, вони нам всім відомі, але тим не менше. Нааман, начальник війська арамійського царя, був великим чоловіком у свого пана і поважний, бо через нього давав був Господь перемогу араміянам. Був він чоловік хоробрий, але прокажений.
Одного разу амореї зробили натиск і забрали з ізраїльської землі у полон маленьку дівчинку. І вона служила в жінки Наамана. І сказала вона своїй пані: от, якби мій пан звернувся до пророка, що в Самарії, то вигоїв би його від прокази. Пішов Нааман до свого пана й оповів йому: так і так, мовляв, говорила дівчинка, що з ізраїльської землі. Амарійський цар і каже: іди, я пошлю листа до ізраїльського царя. Вібрався він, узявши з собою 10 талантів срібла, 6 тисяч шекелів золота і 10 перемін одежі, і приніс ізраїльському цареві листа, а в ньому стояло: як прийде до тебе цей лист, то знай, що я послав до тебе мого слугу Наамана, щоб ти вигоїв його від прокази. Як прочитав ізраїльський цар листа, то роздер на собі одежу і каже: хіба я Бог, що умертвляти і оживляти, що це він мені присилає вигоїти чоловіка від прокази? Глядіть лишень, він, певно, шукає тільки зачіпки до мене. Довідавшись Єлисей, Божий чоловік, що ізраїльський цар роздер на собі одежу, послав до царя, сказавши: чого ти роздер на собі одежу? Нехай прийде до мене і взнає, що є в Ізраїлі пророк. До цього місця. Дорогі браті і сестри, коли читаєш місце Святого Писання, в ньому настільки велика благодать і милість Господа, на перший погляд, з однієї сторони, ця історія нам всім відома. Я думаю, що його з недільної школи і вже не раз вона перечитувалась, але тим не менше хотів би заакцентувати деякі сьогодні аспекти. Перший аспект, який мене сьогодні здивував, коли я перечитав це місце Святого Писання не один десяток разів, є аспект, коли каже таку характеристику. А іменно, Нааман, начальник війська арамійського царя, був великий чоловік у свого пана і поважний, бо через нього дав був Господь перемогу араміянам. Дав був Господь. В іншому перекладі, в даному випадку сирійці, тут буде сказано арамійці, але Господь Бог дав перемогу воєначальнику, який противник Ізраїлю. Нічого не знаходите тут дивного. З однієї сторони ж Бог має допомагати тільки народу свому.
Чому тут іменно ця фраза звучить? Вона не даремна. Вона показує дещо в житті цього чоловіка, і вона показує дещо сьогодні, те, що нам, віруючим, які вважають, що тільки благодать і милість до нас розшириться, воно трошечки дивне, адже ми бачимо, що Бог був з тою людиною, яка іновірець, яка не визнає Бога, яка не поклоняється Богу. Більше того всього, яка шкодить Ізраїлю. Дорогі браті і сестри, читаєш це місце Святого Писання і думаєш, Боже, а чому ж так? Чому ж ти знаходишся з цією людиною? Чому ж ти допомагаєш їй? І написано, під час одного із наскоків, під час одного із рейдів, коли вони проходили через землю ізраїльську, вони захоплюють там дівчинку. Дівчинку, яку позбавили батьків. Дівчинку тепер, яка, по суті, сирота являється, привозять в іншу країну, в інший будинок, з іншою культурою. І, дорогі браті і сестри, знаходячись там, в домі цього чоловіка, з дружиною, в іншому оточенні, ця малесенька дівчинка стає там великим світлом, яким сьогодні так бракує бути сьогодні нам. Дивишся на неї, і вроді би ж я не знаю, чи вона знає так слово Господнє, як сьогодні кожен із нас. Я не знаю, чи вона так молиться, як сьогодні кожен із нас. Але я читаю слово Господнє, що її слова, її віра повпливала на цього чоловіка, який є іновірець, який не славить Бога, який шкодить її народові, який сьогодні ворог. А вона говорить до нього такі слова і каже, якби пан мій, то він не пан, він загарбник. А тепер поясніть, як це розуміти, особливо сьогодні, як зрозуміти ці слова? Дорогі браті і сестри, чому Божа благодать проявляється сьогодні? Ми бачимо старого заповіту, коли вона проявляється через цю історію. Людина, яка не знала Бога, яка шкодила народу ізраїльському, і до неї благодать Божа касається через цю дівчинку, через її прості слова, щире серце, через ту настанову, яку вона отримала в домі. Думав такий приклад казати, не казати. До прикладу, в мене в дитинстві в батьків не було машини, в результаті цього я про машини майже нічого не знав. Знав, що це приблизительно якийсь транспорт, знав, що в неї 4 колеса. Більше про неї нічого не знав. Не знав навіть, чим вона живиться, яким паливом. Оце всі мої знання. Ну, зато, завдяки тому, що батьки були кравці, я знав приблизительно, як виглядають лікала, я знав замки, собачки, знав, як куртку кожану зробити з нуля отчасті. Бачив, як вони це роблять. Бачив, наскільки це трудойомкий процес. І про ці речі я міг розсуждати. Про машини не міг розсуждати, тому що їх не було, ніколи в нас в сім'ї ніхто про це не говорив. Дорогі браття і сестри, а все і в дівчинки в сім'ї говорили про Бога.
І чим вона була наповнена, тим вона могла сказати там, де були несприятливі обставини. Це великий сьогодні урок до всіх нас, хто знаходиться в сім'ях, щоб що ми сьогодні говорили? Про що ми сьогодні звіщали? Є місце Святого Писання, не скроєм о дітей наших. Тільки по одній причині, тому що зі цієї історії ми бачимо, що ця малесенька дівчинка стала тим світлом, тому що батьки вклали в неї дещо. Вони вклали в неї знання про Бога. Вона знала, вона чула про пророка. Її батьки сказали про це. Тому що по-інакше інформація не зберігається, але в ній, в її сім'ї казали, що є пророк в Ізраїлі. І з цією вірою ця людина, яка невіруюча, відлучена від общества ізраїльського, яка являється ворог, з вірою цієї дівчинки іде, довіряється їй, іде до свого царя. Цар посилає посольство своє до ізраїльського царя. І ми бачимо, що далі відбувається. Але мене захоплюється благодать, мене захоплюється милість Господа Бога. Деколи ми читаємо Єфесянам 2 глава, і там написано в російському перекладі «будучи чадами гнєва». Деколи не задумуєшся, наскільки великий гнів міг бути. Ця людина була такою. Але Бог коснувся її серця. Бог дає сьогодні кожному шанс. Бог дає сьогодні кожному можливість прославити Його святе ім'я. Бог сьогодні взаємодіє з усіма людьми. І не буде тої людини, яка скаже, а до мене слово Господнє не касалося. Ні, дорогі браті і сестри, не буде такого. Воно касається як до віруючих, так і недовіруючих. Кожен, хто приходить в цей світ, ізначально Бог дає одобрення, буде ця людина жити чи не буде ця людина жити. І коли ми читаємо всієї людини з самого початку, Бог дарував через неї перемоги, хоча вона і не вірить. І з самого початку Бог починав працювати над цією людиною, щоб в определений час, в определений момент вона почула слова, якими спасеться вона і не тільки. Дорогі браті і сестри, і здається, ця історія могла би закінчитися великим благословінням. Але далі відбуваються події, які для мене були трошки недоумінням, які сьогодні визивають питання, а чому ж так сталося? Ми читаємо далі. Ця людина, розуміючи, що вона йде пред пророка, ми бачимо, як вона готовиться, вона збирає скарби, вона йде до пророка, вона йде пред лице Боже, вона готова віддати все, що тільки можна. Вона приходить пред царя, вона приходить з листом, завіреним листом. Читає цар цього листа, дивиться, а там біда. Він читає цього листа, там, де мало звучати про славу Божу, але він бачить при цьому всьому ворожнечу.
Він читає його і каже, оцей цар арамійський, сирійський, він хоче проти мене війни. Він хоче сьогодні проти мене ворогувати. І читаєш Слово Боже і задумуєшся, а кому ж тоді написано в Захарії, є таке цікаве місце, в Захарії 8 глава, є такий прямо підрозділ. Скажімо так, 20-й вірш. Так каже Господь сил, прийдуть іще народи і мешканці багатьох міст, мешканці одного міста прийдуть до другого і скажуть, ходімо, при тому укладімо, умилостивимо обличчя Господнє, шукати обличчя Господнє сил. Піду й я, і піде велике число людей, і сильні народи шукати Господа сил у Єрусалимі і умилостивити обличчя Господнє. І ми бачимо, Бог своєю любов'ю посилає ту людину до ізраїльського народу. Да, це не Іудея, але тим не менше там є ті, які шанують Бога. Приходить людина, шукає зцілення. Приходить до царя, а куди їй йти по-іншому? Їй сказали, що є пророк Самарії, значить потрібно прийти. Більше того всього, деяку аналогію ми бачимо в Новому Заповіті. Адже схожа досить ситуація відбулася на початку Євангелії, коли ми читаємо. Коли Ісус народився у Вифлеємі Іудейському, за днів Ірода царя, мудреці прийшли в Єрусалим зі сходу і спитали, де цар іудейський, що народився? Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли йому поклонитись. Почувши, цар Ірод стривожився і весь Єрусалим з ним. Нічого не нагадує. Скільки років пройшло, а все те саме повторюється. Коли б має Господь Бог, посилає своє благословіння, трудиться над душою людською, дає їй обставини, підкріпляє її, посилає в її життя деяку приділену нужду, приводить до свого народу, приводить до царя. А цар не знає, що робити. А цар не знає, що йому робити. Він знає про Бога, тому що він каже, хіба я Бог, що можу оживляти? Приходять мудреці з іншого взагалі місця. Вони не знають, вони чужді ізраїльських обичаїв. Вони прийдуть, тому що вони побачили определену ознаку. Сам Господь Бог їх привів. Вони приходять перед Єрусалим і кажуть уже, ось ми бачили зорю. В результаті цього піднімається паніка, починається шукати, шукати, з пророчів піднімається. Але відповіді так і немає. Більше того всього, з мудрецями ніхто із священиків не пішов, інших якихось левітських або книжників. Ніхто не пішов, тільки самі мудреці.
І коли дивишся це місце того Писання, воно прикрим з'являється по тій причині, що Господь Бог посилає сьогодні в душі деякі обставини, коли вони взивають до Бога. І як важливо сьогодні мені і вам бути цим світлом, через яке людина не спіткнеться. Бути тим, не тим царем, який не знає Бога, не знає пророка. Більше того всього, якби було б воно так, було б хоча б виправдання. Але перед цим ми читаємо інше місце Святого Писання, перед цими подіями буквально. Коли Бог допускає так, що прийшло три царя в пустиню. Цар Єдомський, цар Іудейський і цар Самарійський. Цей самий цар був в пустині, цей самий цар бачив бедственне положення, цей самий цар бачив, що Господь Бог через Єлисея зробив. І коли Бог приводить цю людину до царя ж ізраїльський, який би мав би знати, що є пророк, він розгублений. Він знає Бога, но не знає про Бога. Він чув про Бога, но не знає його благодаті. Дорогі браті і сестри, це історії прошлого. Але як вони сьогодні актуальні? Коли сьогодні ми бачимо людей, які коло нас знаходяться, і як важливо сказати, є живий Бог. Тоді були пророки, сьогодні є Ісус Христос. Тоді були люди, через які Бог являв свою славу. Сьогодні Бог явив свою славу через Ісуса Христа. І як важливо знати Бога, як важливо знати Його Слово, як важливо знати Ісуса Христа особисто, як знала та маленька дівчинка, завдяки вірі, якій прийшло то спасіння в життя тої людини, адже почувши ту вістку від уст тої маленької дівчинки, ту слабу віру, можливо, не настільки знання догматичні писання, можливо, не інше, можливо, не молитовні служіння, які дляться годами, або вони дляться, що можемо стояти на колінах часами, але знати Господа особисто, не інформативно, а практично. Більше того всього, є такий, до прикладу, у нас приклад. По городу у нас їдуть учбові автомобілі, на них буквочка раніше була У, тепер буквочка Н, новачок. І коли ми дивимося на них, це люди, які в автошколі вивчали правила дорожнього руху. Одне діло знати правила, друге діло, коли сідаєш за кермо, ти чіпляєшся за кермо, руки в тебе починають зжиматися. Я пам'ятаю, <laughs> перший раз, коли я був на вождінні, то руль крутив не я, а крутив мій інструктор, бо я так за нього вхопився, що треба було мене крутити з цим рулем. Ну, настільки в мене ступорна ситуація вийшла, тому що я не знав, що робити.
Дорогі браті і сестри, як важливо сьогодні нам не бути в такій ситуації. Коли Господь Бог посилає до нас тих определених людей, кому треба сьогодні засвідчити за Ісуса Христа, за Його благодать, щоб ми не оказалися на місці цього ізраїльського царя. Більше того всього, ми бачимо іншу історію, коли Господь Бог посилає свого пророка і каже йому, нащо ти розірвав свої одежі? Навіщо ти це? Ця людина думала, що це випробування, але це було не випробування. Це було банальне незнання. Це було банальне небажання шукати Бога. Нащо він це зробив? Він би міг би вказати пряму дорогу. І Бог не бажав, щоб він розривав своїх одеж. Але та людина по своєму незнанню зробила те, що хоча б могла зробити. В результаті, оказується, це було не сильно потрібно в даному контексті. Але більше потрібно було інше мати – віру. Коли вони знаходилися там в пустині три царя, один із них мав віру, це був Йосафат, і він знав, що йому робити. Він знав, кого йому шукати. Йому шукати треба було пророка, і він його знайшов. Бог допустив, що показався там пророк. Дорогі браті і сестри, як важливо сьогодні нам особисто знати Господа Бога нашого. Як важливо, щоб Його Слово сьогодні особисто до нас проговарювало. Як важливо сьогодні нам навчатися від Нього, тому що, брати і сестри, ми не прийшли сюди вивчати тільки теорію. Ця теорія, вона має життя і практику. Вона сьогодні застосовується Словом Господнім. І Господь сьогодні випробовує нас через своє Слово, навчає, показує нас, як сьогодні ми можемо сприймати Його Слово. Деколи Він говорить, воно до нас не домо зрозуміле. Ми можемо сказати, Боже, та не до мене, да я не согласен. А після приходиться нам розривати одежі і казати, Боже ж ти був правий. Дорогі браті і сестри, і це слово сьогодні звучить до мене першочергово, щоб я сьогодні нахилив своє серце до Господа Бога, взискав Його як потрібно, шукав Його, бо Господь Бог каже через слово своє, через пророка Захарію, настане момент, коли церква Господня, вона має бути світлом, коли настане момент, він каже до ізраїльського народу, що за іудея будуть хапатися люди, і вони кажуть, ми знаємо, що вас з вами Бог, а нам сьогодні потрібно укріплятися Господом Богом нашим і знати Його особисто, щоб засвідчити, да, живий Господь, да є Господь сьогодні в Ізраїлі, да є Господь Бог сьогодні в церкві, да є Господь, який сьогодні силен ісцеляти, освобождати, який сьогодні Господь Бог могутній звершувати недоступне сьогодні для нас. Як написано, і ні конями, колісницями, а ми іменем Бога нашого хвалимось. І ви думаєте, це пуста фраза? Згадайте, що цей цар скаже на смертному одрі Єлисея. Прийде до нього і буде казати, колісниця Ізраїля і конниця його. Тому що цей цар дещо пізнав.
В кінці, коли вже Єлисей мав відходити, він приходить до нього і він плаче. Тому що він знає, що то була велика сила Господня. Дорогі браті і сестри, ми маємо сьогодні більшу силу Господню. Ми маємо Ісуса Христа, той, що більший. Написано в Слові Господньому, що прийде народ, верніше, прийде на суд цариця Савська і осудить народ цей, тому що серед них більший. Прийде інші люди, і вони осудять, тому що серед них більший. Сьогодні серед нас Христос. Сьогодні серед нас Його сила, Його присутність, за що слава і хвала Йому. Як важливо нам сьогодні відчувати її, як важливо нам сьогодні віддавати своє серце для Ісуса Христа, як важливо сьогодні моє серце, щоб воно було розположено, як тої маленької дівчинки, яка може засвідчити великому царьові, великому воєначальнику, той, хто і не із народу її, той, хто ворог, в простоті, в любові Христові, в благодаті, що є живий Господь, що є той, хто який спасає, що є той Господь, який із Савла, який гонить церкву, воздвигне Павла, який зробить велике ділю Господню, через якого Бог буде, до якого Господь буде казати, це є великий мій сосуд. Але Господу Богу сьогодні потрібні ті, які знають Його. Не просто слово знають. Знання надмівають, читаємо в Слові Господньому. А любов до Господа Бога, вона сьогодні нас созідає. Тому, дорогі браті і сестри, ми будемо молитися до нашого Господа, будемо передивлятися наші шляхи. Я особисто свої буду передивлятися. Поганий я учень, можу за себе сказати особисто перед усіма. Мало навчаюся від Господа Бога. Знання, може, Бог дає, але деколи практики маловато. Але сьогодні Господь Бог благословляє нас, щоб ми сьогодні практикували Слово Його, щоб Господь Бог благословив і діяв через нас обільно. Йому нехай буде за все слава і хвала. Амінь.